Вітаю всіх на каналі Закупи на тиждень. Сьогодні у мене четвер, позачерговий закуп. Їхали в А Т Б. Цибуля. Цибуля, її у нас кіло двадцять шість, двісті шістдесят грамів, ціна п'ять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Далі у нас томати. Томати коктейльні, їх тут чотириста десять грамів, сто двадцять вісім дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Тут їх на п'ятдесят дві гривни вісімдесят сім копійочок. Далі цукерки. Цукерки такі. Так, зараз будемо дивитися, бо їх вони тут наче однакові, але різна, мабуть, ціна може бути. Значить, це у нас дана, оці цукерки коштують сімнадцять дев'яносто. І рошеновські оці цукерки коштують тридцять шість дев'яносто. Далі чіпси. Чіпси. Дві упаковки е, смаком крабу по сорок чотири дев'яносто і дві упаковки сметана з зеленню теж по сорок чотири дев'яносто. Далі сухі сніданки. От гранола, дві упаковочки по п'ятдесят чотири вісімдесят. Далі ласощі для котів. Отакі от чотири штучки. От, ось вони. чотири штучки по одинадцять двадцять одна. Оливки. Оливки баночка сорок два сорок. Такі оливки без кісточки. І е, далі оливки чорні. А, це навпаки. Оце сорок п'ять п'ятдесят, а оця пачечка сорок два сорок. Так, все. Угу. Далі. Круасан, його вже немає, син з'їв, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійочок. Батон, хліб тринадцять гривень сімдесят копійочок. Це оцей біленький. І одеська паляниця пшенично-житній сімнадцять дев'яносто. Оцей. Далі капуста пекінська. Ось вона така пекінська капусточка. А. Така пекінська капусточка. Вийшла вона на... Ой, де вона тут у нас? Капуста пекінська на нуль шістсот сорок два грами. Ціна за кілограм двадцять три дев'яносто п'ять. Огірки. Огірки, два штучки, вийшло на чотириста шістдесят вісім грамів. За кілограм дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять копійочок. Так, а де ж моя капуста? Біла качана оця. Я її щось... Ага. А, от і ось на два кілограма оця капусточка на голубці взяла. Таку, така капусточка.
Близьковата. Така трошки є перший гатунок написано, то я пообдираю, та й на голубці буде те, що треба. два кілограми заважила шістсот дванадцять грамів. Ціна за один кілограм сім дев'яносто п'ять. Я вам зараз пропишу все, скільки, що і по чому, і вийшло. Зіб'ю. Все. Вітаю всіх на каналі Закупи на тиждень. Сьогоднішній випуск буде збірна солянка. По-перше, напередодні я трошки скупилася, і сьогодні неділя. В неділю докуп до того відео, що ви побачите першим. Так, починаємо. М'ясо. М'ясо заїхали в одноіменний магазин м'ясо. Купили домашня свиняча лопатка. Там чотири кілограми триста чотирнадцять грамів. один кілограм сто шістдесят п'ять гривень. Я вам все, як завжди, пропишу, помножу, і ви будете бачити, скільки це вийшло. Далі у нас А Т Б. Закуп в А Т Б маленький тако, по дорозі вже двохлітрова така дві бутилочки пепсі. Ціна однієї тридцять шість дев'яносто. Далі е, рушнички сорок шість дев'яносто. Отакі рушнички. Один рулон, гарна намотка. Подивимося, які, я ще не користувалася, не знаю, побачимо. Та це по А Т Б. Далі е, скуплялися на ринку Таїровському оптовому е, або гуртовому. І у нас по м'ясним сосиски мюнхенські. Взяли теж на скуштувати, не знаємо, які вони. Тут кілограм нуль вісімдесят грамів. За кілограм двісті десять гривень. За кілограм. Далі. Ага. І оці. А, це навпаки. Оці, це теж, це сосиски. Ага. Навпаки. Оці. Тут кіло нуль вісім, двісті десять гривень за кілограм. А ці тут кіло нуль чотири і за кілограм двісті п'ятдесят гривень. Мюнхенські. Далі. Грудинка. Грудинка, я так розумію, це оце.
Таке м'ясо засолене, мабуть, варене, засолене, заперчене. Е, тут триста вісімдесят грамів, триста тридцять за кілограм. Далі йде ковбаса сирокопчена, так розумію, отака. Тут триста вісімдесят грамів теж, за кілограм чотириста сімдесят гривень. Ну, подивимось, скільки ця паличка буде. Пропишу. Далі язик. Такий от язик. От у розрізі. О, тут там поціновувачі, бо я таке не дуже, це мій чоловік. Е, тут нуль шістсот двадцять грамів, е, за кілограм триста гривень. Далі у нас іде, ідуть спеції. Спеції ванілін. Три пачечки такі по п'ять гривень одна. Далі желатин. Теж три пачечки, отакі. Три штучки, одна тринадцять гривень. Далі суміш перців, гач-, гаряча п'ятірка. Е, одна пачечка шістнадцять гривень. Тут їх три. Далі розпушувач тіста. Одна пачечка чотири гривни. Тут їх теж три. Далі десять овочів беру, отакі, е, купую. Тут сто, сто сімдесят грамів. М, Не знаю, як вони там важать і по чому вони рахують. Но, але порахували її як сто гривень. І далі перець мелений. Е, чотирнадцять гривень одна пачечка, їх тут три. Далі. Далі, далі йде яйця. Яйця домашні по шістдесят п'ять гривень десяток. Тут їх тридцять штучок, я вам потім сплюсую, скажу скільки. Далі майонез одеський провансаль. Е, Дві пачечки, одна пачечка п'ятдесят чотири п'ятдесят. Тут пів літра, пів кіло. Далі кальмари. Кальмари, ну, тут зав'язані вони такі. Зараз покажу.
Отакі кальмари. Е, Тут їх шістсот дев'яносто грамів, двісті тридцять гривень за кілограм. Борошно. Борошно пшеничне вищого гатунку, двохкілограмове сорок гривень. Пачечка одна, купили дві. Цукор. Цукор двадцять п'ять гривень одна пачечка, тут дев'ятсот грамів в пачці. Так, ну, начебто усе по цьому закупу. В метро не попали, бо нереально. Тривоги не вимикаються. Я не знаю, як там вони, чи, чи торгують, чи не торгують. Не стали ми ризикувати. Поїхали по базарам. Дякую за увагу. Лайк або вподобайку. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!